Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні в мене буде боротьба з білокрилкою. До цього я її так ще не обробила, хто дивиться мене. Ось купила препарат, але ще не встигла. То дощики було, то просто я змивала. А це сьогодні вже дійшли в мене руки, тож будемо обробляти.
Ось в мене такий препарат Темпо. Раніше я користувалася Теппекі, є, я його купила, але Теппекі оригінал складно знайти. Але в цьому році дуже всі ось хвалять оце Темпо. Тож я наполовину пакетика заколотила ось 5 літрів, але обов'язково прилипач, щоб був. І буду ось ручним оприскувачем, того що треба піднімати листочки. Тим великим буде незручно. Тож зараз беремо все це і йдемо на город.
У мене ось такі дві діляночки. Цю, звичайно, обробляти ранню вже не буду, бо ми її вже вирізаємо, споживаємо в їжу. А ось цю зараз обробимо обов'язково, бо дивіться, сидить. Вона скрізь в цьому році, навіть бачу і на огірках, і на різній траві, помідори сапала вона і там. Бачите, вечором її буду обробляти, або рано вранці. Що вона сидить, бачите, і не дуже хоче злітати. Так, я одягла ось перчатку і зараз отак раз, підняли і далі. Бо це я дивилася в Тіктоці, показували, що народні різні методи. І на шатирі це я все пробувала, не знаю, можливо, комусь допомагає, мені ні. А ще бачу, зараз показують, що олією треба змастити листочки. Ну, хтось зробив на всій капусті, не спробувавши на одній, і капець тій капусті прийшов, бо олія не дає дихати, так сказати, цій капусті. Так що перед тим, як щось з народного використовувати, треба спробувати на якійсь одній, щоб далі було видно. Ви знаєте, на синій капусті її не так багато. А ось це цвітна є. Дивіться, скільки її тут. Так, нижні можна обірвати. Раніше цієї зарази якось наче не знали. Чи то я не пам'ятаю.
Так, буду я обробляти, бо тут так багатенько. А завтра он літає, літає. Ту, що обробили. А завтра вранці прийдемо і подивимось результат. Чи буде він, чи ні. Ну що ж, друзі, у нас вже вечір наступного дня. Вранці я сюди не дійшла і зараз з вами подивимось, що тут робиться. Ну, на синій її так багато й не було, але вона була, дивіться. Так немає, ось одна якась це що прилипла, напевно. Нічого не підлітає, і це вже добре, це мене радує. Так, що тут пусто. Ну, на синій її багато не було. Було багато на ось цій. Я її обробила, воно ж і діє на цю, на попелицю, бо всередині попелиця була, бачите, таке трошки покручена ця капусточка. Так, а тут поприлипало, видно, біле дуже багато. Немає. Ану, ану. Побороли білокрилку. Але ще треба купити це темпо, бо я купила тільки один пакетик на пробу, бо це перший раз в цьому році я його взяла. Я ж кажу, завжди теппекі. Так, підемо і там подивимось. Ось в цей край. Так, бур'ян вириваємо. Нема, нічого не злітає. І це добре. Але в нас зараз починається дощик і стоїть він, що він уночі буде, подивимося. Змиє він чи не змиє. Хоча там написано на пакетики, через 10-15 днів треба знову обробити, але я оброблю раніше. Через 3, через 5 днів, ну, після дощу, нехай закріпиться результат. Бачите, її вона поприлипала. Мертва лежить, так сказати. І попелиця всередині її немає. Так що, може, комусь знадобиться, бо дуже багато людей шукають чим і що зробити. В цьому році перший раз взяла і все допомогло. Так, кабачки ми вчора збирали, ікру закривали вже. Все, буду тікати, бо дощик. Дякую вам за перегляд. Хто новенький, залишайтесь зі мною на каналі. Пока-пока.